Привіт всім! З вами канал Творчі ручки! І це я, Уляна Авдієнка. Сьогодні ми продовжуємо тему відеоуроків по плетінню фруктів та овочів тільки гачком. І здогадайтеся, я думаю, вже напевно ви здогадались, що ми сьогодні будемо плести моркву. Але не просту, а міні-морквочку. Таку гарнюнічку. А велику моркву я покажу вам в наступному відеоуроці. Отже, починаємо. Нам буде потрібно 21 оранжева резинка, 6 зелених, гачок і уважність. Зараз ми сплетемо тулуб нашої моркви, а потім будемо знімати таку основу її листочків, а далі самі листочки, на ці їх просто немає. Беремо одну оранжеву резинку, накручуємо її на гачку в 4 обороти. Раз, раз, два, три і 4. У нас буде такі от 4 листочки. Беремо дві оранжеві, накидаємо на гачок, натягуємо, там пальцем притримуємо, натягуємо ці 4 обороти і скидаємо їх на цю пару. Те, що ми тримаємо пальцем, вдягаємо на гачок. Далі беремо ще дві, ще пару. Накидаємо на гачок, натягуємо, вдягаємо на палець, так притримуємо. Скидаємо цю пару на ту пару. Все злетіло. Якщо у вас так все злетіло, то не біда. Так, накидаємо, натягуємо, скидаємо. Цю пару, що притримуємо пальцями, скидаємо на гачок. Беремо ще пару, накидаємо на гачок, натягуємо, притримуємо пальцем і скидаємо цю пару на ту пару. Так. Ми вже зробили три пари. Раз, два, три. Треба нам ще три. Їх має бути 6. Беремо ще одну пару резинок, накидаємо на гачок, натягуємо. І скидаємо ту пару, що в нас на гачку, на неї. Ту пару, що притикає цієї пари, що ми притримуємо пальцями, накидаємо на гачок. Ми вже проплели 4. Беремо ще одну, накидаємо на гачок, натягуємо і скидаємо на неї ці Ту пару, що була в нас на гачку, те, що ми притримуємо пальчиками, накидаємо на гачок. У нас, напевно, тут вже 5, так? Беремо останню пару в цьому ряді, накидаємо на гачок, натягуємо, скидаємо цю пару. Так, давай на гачок. Цей ряд ми сплели. Тепер такі, бачите, у нас тут два ряди такі, ну, виходить, другий. Ми зараз їх сплетемо. Бачите, тут розтягуємо, щоб було добре видно. Собі. Так, розтягуємо трошки. Ось перша, такі от наша основна резинка, потім іде перша. І ось у другу, після основної, ми засовуємо гачок. Потім беремо дві резинки, накидаємо на гачок, протягуємо, скидаємо на них тільки оту пару, що була в ту другу пару. Оце ми не скидаємо. Тут рогатка може допомогти, якщо ви отак маєте. Якщо ви не розумієте, то там зі стовпчики можна. Беремо дві, накидаємо на гачок, натягуємо і скидаємо тільки оцю пару. Накидаємо те, що ми притримуємо пальчиком, накидаємо на гачок. Потім беремо ще дві, накидаємо на гачок, натягуємо і скидаємо тільки цю пару. Цю не чіпаємо. Беремо ще останню пару оранжевих резинок. Накидаємо на гачок, натягуємо і скидаємо тільки оцю пару. Цю пару, цю не чіпаємо. Те, що ми тримаємо пальцями, ми повертаємо на гачок. Оцей тулуб ми вже сплели. Тепер будемо плести таку основу нашого листя. Беремо дві зелені. Накидаємо на гачок, закручуємо два обороти. Натягуємо, це буде складно, не інакше не можна. Скидаємо на них все, що в нас було на гачку. Ну, крім цього. Крім цього. <laughs> Так. Бачите, ми вже бачимо тулуб. Тягаємо те, що ми тримаємо пальцем, тягаємо на гачок. Витягнемо. Так, тепер беремо 4.
Натягуємо, накидаємо на гачок, натягуємо. І скидаємо оце, те, що у нас зараз на гачку. Ух! Цю пару скручену в два. Ось так, а у нас вийшло сама. Ми там вже цю, це лишнє. Ми вже цю моркву доплели, але останній штрих ми зараз не закінчили. Оцю проводимо скрізь цю і робимо вузлик. Ну, через. Така у нас гарна морква. Я сподіваюся, у вас все вийшло. І до нових. З вами була Уляна Авдієнко і канал Творчі ручки. До нових зустрічей! Всього найкращого!